Ми всі захоплюємося витворами мистецтва, пам'ятками архітектури, вважаємо їх шедеврами. Повірте, але природний клаптик лісу або остепненої луки – це такий же самий шедевр, відтворити який насправді важко. От нам він достався від природи, і особливо ми його не цінуємо. От на власній луці я намагаюся відтворити природну екосистему, яка тут колись панувала. На це все вказує характер ґрунту, наявність артефактів скіфської доби, і старі люди це місцевість також називали степ. Я вже 6 років цим займаюся. Повірте, це дуже складно і ще дуже багато роботи попереду. Через те навіть спроба посадити ліс не завжди може бути корисною, якщо це ми створюємо на остепненій луці або на інших унікальних природних ділянках. Лісові насадження, створені на місці степових ділянок, вимагають більш ретельного догляду і часто з часом гинуть, не досягають тих бажаних параметрів продуктивності. Створювати лісові насадження на степових ділянках це небезпечно з точки зору збереження численних видів флори та фауни, які притаманні саме степовим ділянкам. Поява зімкнутого деревостану призводить до майже повного їх зникнення.